Знову в українців розпочалися сезонні роботи на полях, а відповідно спалювання трави. Як бродівчани ставляться до цієї ситуації? Давайте запитаємо. Як ви ставитеся до спалення сухостою?
До чого?
До сухостою, до сухої трави.
Не можна палити, треба його закопувати. Бо буде пожар, така погода, то.
Як вважаєте, чи те, що спалюється, воно впливає на здоров'я людей?
Ну а як же? В першу чергу, то ж ядовитий цей дим.
А ви як вважаєте?
Так, як він сказав.
А ще спалювати.
А що з ним робити?
А що? А закопувати, копати яму, поливати і буде перегній.
Ну, негативно ставлюся. Ну, раз його не можна спалювати, то краще його не спалювати.
Що тоді робити, щоб менше шкода була для людей?
Ну, ми вдома компостуємо його, потім розкидаємо, коли картоплю садимо, гілочки. Ми так вчимося вже як за кордоном. Ми дрібнесенько його ріжемо, завертаємо його в мішечки і віддаємо мисне нас в Радивилові їздить трактор, який забирає його, дрібнить і потім використовують його, може вони спалюють його. А ну, деякі, що ми дрібнемо і самі спалюємо. Ну, в общем, так стараємося робити, як вже роблять люди за кордоном, і так ми вчимося, щоб у нас дійсно була європейська Україна.
Як ви вважаєте, чи потрібно людей за це якось карати, штрафи, відповідно, що не доходить людям?
Ну, я думаю, що потрібно, раз людина не розуміє, як треба жити поміж людьми, то, напевно, треба вчити так, якщо людина не розуміє слова.
Негативно, звичайно.
А що з ним потрібно робити, щоб не спалювати?
Ну, я навіть не знаю. Поняття не маю.
Негативно, негативно. Я рахую, що треба карати людей, які спалюють сухостій, бо то є шкода і природі, і самим людям, бо тим дихати то неможливо просто.
А що тоді з ним робити?
Ну, я думаю, що треба організовувати якісь такі, щоб було відвезення того всього сухого або закопувати. Ну, тільки так, прошу.
Не подобається зовсім.
А що робити, щоб менше шкоди людям приносила ця трава?
Осінню, мені здається, загромаджувати чи як там прибирати, вивозити десь на гній його, то й все, воно тоді вийде.
А ви як особисто? Можливо, закопувати потрібно?
Можливо, якщо є в кого можливість, то можливо і закоп.
Як вважаєте, чи потрібно якесь таке покарання для тих людей, які реально роблять?
Знаю.
Штрафувати?
Ні, штрафувати, мені здається, ну, понятно, що штрафувати треба, але не в даний момент, мені здається. Зараз з людьми так, хто може, як може виживає, не в тій ситуації. Ну, якось, треба якось придумати, як це зробити.
Як вважаєте, чи потрібно карати людей, якщо їм не доходить, що потрібно не спалювати?
Звісно, треба. Звісно. Бо штрафом.
Як карати?
Думаю, насчет спалення сухостою ви говорите. Ну це куди його дівати? Воно перегниє або його спалять, це все рівно. Ну, в місті так, це не, це не потрібно. Ну якщо в селі, то куди його дівати? В селі, то звичайно його всі все палять. Ну а так, то я до того нормально відношуся.
А як ваші батьки?
Мої батьки в місті ніколи не палили, але вічно моя мама родилася в селі, жила в селі, проживала і вічно спалювала листя, і нічого, нікому нічого не сталося. Наприклад, візьмемо Паниковецьку сушку, да? Там діти просто в обморок валяються. І за що? І за те, що вони сушать хімікати, а то, що просто палять листя, і за якому нічого не станеться, це, ну, це, я думаю, погано.
А як ви вважаєте, можливо, потрібно закопати його, тоді менша шкода буде здоров'ю?
Що так, що так, це добре.
Як вважаєте, чи потрібно людей карати, ті, що не чують, що не можна спалювати, відповідно, штрафом, щось таке?
Ті, що в місті, так, але ті, що в селі, ні.
А що ви робите із сухою травою? Пишіть нам у коментарях.